Огляд оригінального мішечка жіночої білизни плюс купальнички Esmara. Дуже багато саме в мішечку суцільних купальничків. Різні модельки, різних кольорів, в різних розмірах. Також в лотику в оригінальному мішечку попадаються купальнички роздільні, але які можна поєднати. Верхи, низи. Це також вже не розкладала всі модельки, так, щоб більше показати. Дуже багато саме бюстів попадається. Зараз ми швиденько всі топи. Мережевних також досить багато, і саме таких базових. Спортивні топи, звичайні бюстики, мережевні. Ось в чорному кольорі мережевні. З вішачками. Трішки між собою зачіплюються. Трусиків небагато. Менструальні також трусики попадаються. Також втягуюча білизна, коригуюча. Мережевне боді. Таке ж мережевне боді в білому кольорі. Ось таке в чорному. В упаковочках також трішки є ще білизни та купальничків. Це також купальнички. Окремо є верхи.